Всім привіт! Купив у Львові за 70 гривень керосинову лампу. Дуже нею довольний, дуже файно світить. Зразу тут йде в комплект отакова лійка. Малесенька. Такова. Отакова. Тут от кришка є, вона так тут відкручується і заливається. Зараз будемо запалювати її, ту лампу. А от такий от той керосин. Купляю його за 17 гривень. 0,5 бутилка. Но мені його дуже довго хватило. Він дуже мало ту лампу, в принципі, жере. Я вже давно заправляв, що у вас скільки лишилося того керосину. Так що все нормально. Раджу всім. Так, будемо запалювати. <clears throat> Ну, її можна тако запалювати, але зараз покажу. Береться от за ту штуку, тягнеться наверх, і того штука витягується. Але то так не фігово, бо воно від вогня, якщо запалюєш, то відкриваєш, то воно все чорніє. Так я отак роблю. То. Зараз. Сюди. А, во, до речі, можна за того штуку вішати. Можна от за того вішати. І так воно, в принципі, виглядає. Так, будемо запалювати, коротше. Ага, во. Отак от, тут є така штучка, і воно піднімається. Оба. Тут регулюється. Воно у вас збільшується. А, і то, що було в комплекті така нитка запасна, але я її десь не поставив, не пам'ятаю де. Треба запалювати так. Опа. Ну от, в принципі, отак воно. О, воно горить тут. Можна більше зробити. Але якщо більше робити, то у вас зразу дим появляється дуже сильний. От, вона зараз таке во. Але вона типа і нагрівається, якщо такий великий, то дуже файно, якщо холодно десь там. Так на дачі таке, ну, нагрівається тепло. Ось така, в принципі, лампа. О, цілий такий дим йде.
Комплект така лієчка, дуже файна. Ось там одразу всередині. Бачите, я затушив. О. Ну така, в принципі, супер. Мити то воно знімається, то скло. Там потім мочалкою помити та й все, блін. Для вигляду. А, то, ой, до речі. Я ще затушив. О. А, тушиться воно, коротше, до самого кінця, так во? До самого кінця, хоп. Воно затушилось, потім знову вперед. То воно забивається, треба вічно чистити от його. Так нормально лампа. Ну, от такий керосин, 17 гривень. Зараз може дорожче, то я вже давно купляв. От така марка. Газ керосин. Так. Ну, зараз я покажу, як воно ще знімається, то скло. Так. Опа. Опа. Отако воно виглядає в розібраному стані. Опа. От тут ремня, тут воно викручується. О, тако. Таким способом міняється. То до самого кінця і там витягується, потім знову вставляється. Отова банка. Її отако витягуєш. Зараз то зручно дуже. О, так от. Опа. Витягнув. Тепер її там помити. Там повитрати і все. Потім, бачите, таке чорнесеньке, дуже. Отак теж запихається тако. Зараз. Опа. І так воно все складається. І опа. О, все складено. От за того штучку дергаєш, вона доверху піднімається. І о, все складено. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставимо лайки. До побачення.